Шановні депутати, у нас сьогодні виникла необхідність провести засідання комісії з гуманітарних питань, охорони здоров'я, культури, освіти, молоді і спорту та соціального захисту населення. У зв'язку з тим, що кворум відсутній, за вашим погодженням є головуюча Юлія Анатоліївна, голова комісії, і секретарем обрано Дварковського Валерія Васильовича. До інших зауважень, пропозицій немає?
Немає.
Немає.
Розпочати роботу.
Будь ласка, Юлія Анатоліївна, приступайте.
Доброго дня, шановні присутні. На порядок денний нашої комісії виноситься питання про затвердження положення відділу служби у справах Вапнярської селищної ради в новій редакції.
Я не міг зайняти двадцять.
Слово надається Балденюк Ніні Миколаївні.
Говори. Е, Відповідно до постанови Кабінету міністрів е, України п'ятсот двадцять восьмої від дев'ятого травня двадцять п'ятого року про внесення змін до порядків, затверджених постановами Кабінету міністрів номер вісімсот шістдесят шість від двадцять четвертого вересня дві тисячі восьмого року і дев'ятсот п'ятої постанови Кабінету міністрів від восьмого жовтня дві тисячі восьмого року, а саме на виконання пункту три вищевказаної постанови. Прошу внести зміни до положення відділу служби у справах дітей та затвердити його у новій редакції, а саме до розділу два «Основні завдання та повноваження служби» доповнити його такими пунктами. Влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в дитячі заклади під опіку піклування, в дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї. Наступний пункт – підготовка документів з питань усиновлення. Так, е, наступний – надання потенційним усиновлювачам, опікунам, піклувальникам, батькам-вихователям, прийомним батькам інформацію про дітей, які перебувають на обліку у службі у справах дітей, і видання направлення на відвідування закладів з метою налагодження психологічного контакту з дитиною. Наступний – підготовка висновків про можливість утворення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Підготовка звітів про стан виховання, утримання і розвитку дітей в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. Приймання участі у процесі вибуття дітей із закладів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та закладів соціального захисту для дітей у сім'ї всиновлювачів, опікунів, піклувальників до дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Забезпечення додержання вимог законодавства України щодо встановлення опіки та піклування над дітьми, їх усиновлення, влаштування в дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї, ведення обліку дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, всиновлених дітей, влаштованих до прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу та соціально-реабілітаційних центрів. Розділ три права служби доповнити такими пунктами: влаштовувати дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у дитячі будинки сімейного типу, державні заклади для дітей, прийомні сім'ї, передавати під опіку, піклування та на усиновлення. Відвідувати родини, де влаштовані діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та діти, які залишились без батьківського піклування, з метою здійснення контролю за умовами утримання, утримання, навчання та виховання дітей, вести справи з опіки та піклування над дітьми та усиновлення дітей, брати участь у судових засіданнях з питань захисту житлових, майнових, трудових та інших прав дітей, опіки, піклування, всиновлення дітей. Прошу е, затвердити положення служби у справах дітей у новій редакції. Так, все.
Є питання до Ольги Миколаївни?
Ну, додаток до, до сказаного, що на попередній сесії ми внесли зміни до штату, е, так як відділ служби у справах дітей збільшується на одного представника.
Да.
От, і вже по мірі того, як будуть передані ці всі повноваження, а там термін по остаточному передачі повноважень і справ до дванадцятого нуль шостого, тобто до четверга вже має бути проведена і передача справ з районного цього управління. Тому є необхідність і внести зміни до постанови, до цього, до статуту.
Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. На цьому наше засідання.